23 числа були заблоковані аеропорти міста Харкова, ХАС і центральний аеропорт, міжнародний аеропорт, вони були заблоковані механічно. Більше того, Нацгвардія, я тоді був керівником АТЦ і мав право віддавати відповідні накази, надав, вони виставили заушки на ХАЗі для того, що якщо будуть гелікоптери приземлятися, то їх знищувати, тому що це фактично сама центральна частина міста, цей аеропорт ХАЗ. А аеропорт міста Харкова був заблокований, ну, ще зранку він був, ну, день він був заблокований фізично, а вечором близько 11-ї я, командувач КАС Мікац і генерал Таран з Генштабу Збройних сил України приїхали в аеропорт, там вже були мої співробітники, після чого відбулося фактичне відключення вишки. Вишка забезпечувала 5 регіонів, тобто 5 областей нашої країни, саме завдяки цій вишці могли по навігації приймати борти. В результаті чого? В результаті того, що саме управлінням Служби безпеки також є це переписки, звідки в кого ця інформація з'явилася, отрималась, що близько 40 військово-транспортних літаків Росії почали погрузку особового складу. Тобто, ну, я розумію, що на прикладі, якщо не помиляюсь, чехословацького сценарію, вони намагалися захопити аеропорти для того, щоб забезпечити безперервний потік військ. Ну, тобто це набагато проще, ніж йти землею, тобто війська просто авіацію перекидуються, і вони з аеропортів в подальшому починають працювати. Тобто, ну, 5 регіонів,
Були врятовані були.
ну, фактично так. Ну, там ситуація в чому цих 5 регіонів? На той момент більшість, тобто 80% наших Збройних сил знаходилося саме в східних регіонах України. І оці 5 регіонів, вони також, ну, це східні регіони. Тобто, якби ця висадка відбулася, ці ну, фактично відрізалися би. Ну, тобто, відбувалося відрізання, ну, мало відбутися відрізання військ, тобто 80% наших військ зупинилися б ці, ну, приблизно по лінії Харків, Дніпро, Запоріжжя, тобто відрізалося і все, що ну, всі війська, котрі знаходилися в Донецькій, Луганській, Харківській, Дніпропетровській областях, вони залишалися заблоковані. Тобто, ну, відповідно, жодної логістики, жодного БК, їжі там і так далі. Тобто, ну, від 2 тижнів там, до 2 місяців те, що вони могли би ще там існувати.